Привіт, я тітонька Дарина. Історія у мене повна торбина. І сьогодні я хочу почитати вам уривочок з оповідки «Є і буду», яка увійшла в збірку Тані Стус «Таємні історії маленьких і великих перемог». Я голодна, як зграя котів, сказала Лянка. Ходімо додому. Була чудова погода, і діти вперше за ці місяці так довго гуляли на вулиці. А я, як білосніжка після сторічного сну, що завгодно віддам за пів яблука, жалібно проскиглив Святик. І я, і я голодний, голосно підтримав своїх Лев. А тепер тихіше, мама на роботі, хоч і вдома, шикнула Лянка і вже в будинку обережно відчинила двері до їхньої кімнати. Мамина спина чомусь була не така рівненька, як зазвичай, коли вона працює за ноутбуком. Плечі були опущені, голова похилена, а долоні закривали лице. Мам! Мам! Левчик проліз мамі під руку. Вона сильно вдихнула, витерла рукою очі, швидко захлопнула ноутбук і обійняла малого. Діти встигли помітити, що на екрані застигла фотографія багатоповерхівки. Будинок виглядав прикро. На верхньому поверсі останнього під'їзду не вистачало шматка стіни й даху. Кілька вікон мали розбиті шибки. Одному з них вітер гойдав фіранку, а за неї, з-під лоба, прямо на фотографа дивився кіт. Мені так шкода цих будинків і людей, які в них жили, і котів, гірко сказала мама, коли зрозуміла, що діти побачили фото. Двічі на день я дозволяю собі переглянути новини. Тільки двічі, бо більшість новин несуть смуток, як оцей дім, цей котик у вікні. Будинок поламався? Так? Спитав Левчик. Ні, сонечко моє, його поламали злі люди, що прийшли до нас із війною. І від того, що такі люди існують на світі, я відчуваю, як мене переповнюють сльози. Мені так гірко, що ці потвори не мають у серці любові й поваги, що вони вміють тільки руйнувати.
Мам, пам'ятаєш, як колись навчив тебе твій друг, що робити, коли хтось сильно, сильно хоче плакати? Обійняла маму Ляна. Ти мене постійно запитувала, скільки в мене ще сліз. Ану, зізнавайся, скільки їх у тебе. Мама усміхнулася. Велике, велике, солоне море. А хвилі на ньому є? Є. Зараз уже зовсім маленькі, а був шторм. Доки над морем не зійшло сонечко, бо ви прийшли. Святик теж підійшов і обійняв усіх трьох. Вони мовчали, кожен думав про свої струмки, річки та моря, про світовий океан, у якому багато сліз усіх людей, які, можливо, просто зараз по всьому світі можуть чути про щось прикре, а ще про те, що над тим океаном завжди сходить сонце. Адже так не буває, щоб воно не зійшло. А знаєте, у цьому будинку на фото є для нас історія, порушив тишу Святик і загадково всміхнувся. Він попрохав мене розповісти її. Вам хочете? А от яку історію розповів дім, ви дізнаєтесь, прочитавши всю книжечку. Будинки відбудуються і знову у них з'явиться життя. Але, на жаль, не можна повернути життя людям, дітям, які загинули під час російсько-української війни. Але пам'ятайте, зійде сонце, все буде Україна.